Чому небо синє? Привіт! Мене звати TinyStArs. А ти знаєш, чому небо вдень блакитне, а ввечері стає червоним? Ні? Ну то ходімо, я розкажу.
Сонячне світло
біле, але насправді воно складається з багатьох кольорів. Саме так, як у веселці. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Знайомі кольори, правда ж? Синє світло найкоротше і найлегше, тому повітря його найбільше розсіює в усі боки. Коли ти дивишся в небо, саме ці сині промені й бачиш. Ввечері сонце низько, і його світлу доводиться пройти довший шлях. Синє світло вже розсіялось, а до нас долітає червоне. Ось чому небо синє. Виявляється, навіть повітря – майстер світлових трюків. Не зупиняйся питати «чому?», бо наука – це магія, яку ти можеш зрозуміти.
Не забудь підписатися та поставити вподобайку.